Страдч, гора блаженств. Привіт, привіт, всім привіт. Ми приїхали в Страдч. Йдемо до церкви. Страдч – це паломницький центр. В церкві я не знімала, тому що люди моляться, йде служба. І це некрасиво так знімати, коли служба йде, люди моляться, не заважати їм. Довкола церкви цвинтар. Причому є такі могили зовсім старовинні, старовинні. Ви знаєте, дуже сонце парить і грім гримить вже.
Молюся і благаю, яку велику має силу молитва, Господи, помилуй, яку велику має силу молитва.
Дуже грім гримить. Ми відбули службу, посвятили воду, купили дітям хрестики і образочки посвятили. І йдемо до машини. Тут кожну п'ятницю в 19:00 хресна дорога загальна. Скільки всі на машинах приїхали. Після служби ми поїхали в ліс сосновий. З одної сторони дороги озера, тут багато озер, ряд озер, а з другої сторони сосновий ліс. Ну, наші дітки там бігають, білочкам горішки взяли. Вони розкладають під деревами горішки. Ось такий ліс.
Ми приїхали тут погуляти, трошки подихати сосною. Хвойний ліс, він дуже корисний. Вон там і люди ходять, так само гуляють. До речі, на тих озерах живуть лебеді. Внуки знайшли грибочки. Але ми грибочки тут не беремо, тому що тут близько дорога, по-перше, а по-друге, нехай буде для білочок, для зайчиків. Нам тих пару грибочків нічого, погоди не зроблять. От. І ми лишаємо для білочок, для зайчика. Вирішили піднятися наверх лісом на гору. Дивіться, який вигляд з гори на озера. Зараз йдемо. А тут я не йду туди. Тут кар'єр. О. Коротше, ми йдемо назад. Все, ми відпочили трошки, їдемо додому.
Ой, сюди туди.